По громаді на минулій неділі ворог наніс черговий авіаційний удар. Удар надзвичайно великої потужності, велика кількість шахедів, зруйновані два об'єкта інфраструктури, проведені роботи по рятувально-відновлювальним заходам, а відновлення в більшій мірі планується до кінця року. Настільки серйозні руйнування нанесли ворожі шахеди. На минулій неділі на Сумщину приїжджав президент, відвідав цілий ряд інфраструктурних теж об'єктів, провів нараду з головами громад, в тому числі і я присутствував. Поставлено цілий ряд питань, і президент чітко, впевнено відповів на всі запитання, пообіцяв серйозну підтримку Сумській області і перш за все в напрямку безпеки. Цілий ряд інших господарських питань буде вирішуватись зовсім по-іншому. Тому будемо розраховувати, що ті питання, які довгий час не вирішувались по Сумській області, будуть вирішуватись значно швидше. Тим більше були присутні і на нараді час міністрів, і голова Офісу президента, решта міністрів була в онлайн режимі, але питання вирішувались швидко, радикально і першочергові заходи буквально зразу почали рухатись.